Добрий день! На попередньому занятті ми з'ясували, коли необхідно зберігати дані в багатьох таблицях, тобто в табличній базі даних. І також ми з вами спроєктували просту базу даних із двох таблиць: автобуси та маршрути. І сьогодні ми реалізуємо цей проєкт у онлайн-сервісі Caspio. Відкриємо браузер, відкриємо відповідне посилання caspio.com, перейдемо в самий низ, оберемо посилання "Почати безкоштовно". У нас відкриється нова вкладка, де потрібно зареєструватися, тобто створити аккаунт. Спочатку потрібно ввести своє ім'я, далі прізвище, електронну адресу, придумати надійний пароль. Далі потрібно ввести свій номер телефону, обрати країну, обрати сервер, на якому буде зберігатися наша онлайнова база даних, нехай це буде Об'єднане Королівство, поставити птичку, я напишу свій номер телефону і натисну відповідну кнопку. Після цього на вашу електронну скриньку прийде повідомлення, у якому потрібно активувати аккаунт. І після активації аккаунту вам потрібно буде увійти у відповідний сервіс. Після активації аккаунту у вас відкриється нова вкладка із адресою id.caspio.com, або ви її можете відкрити самостійно, ввести відповідну електронну скриньку і відповідний пароль, і натиснути Login. Після цього ви потрапите у відповідний онлайн-сервіс Caspio. На даний момент у нас є одна демо база даних. Для того, щоб створити нову базу даних, натискаємо на кнопку Create App і для створення нової бази даних натискаємо на кнопку Start with a Blank App. Далі надамо ім'я нашій новій базі даних. Нова база даних. І натискаємо на кнопку Finish. Після цього наша база даних створена. Відкриємо відповідну базу даних. Бачимо, що вона у нас порожня. І ми з вами знаємо, що реляційні бази даних, вони складаються із таблиць, тому перейдемо до об'єкту таблиці і праворуч угорі натиснемо кнопку Create Table для створення нової таблиці. Відкривається конструктор, який дає нам змогу створити таблицю. Нам потрібно спочатку записати назви полів. У базі даних поля відповідають назвам стовпців таблиці, а рядки у базі даних називають записами. Перша наша таблиця має назву «Автобуси». І перше поле повинно бути ключовим. Ключове поле – це таке поле, у якому значення є унікальними, тобто вони не повторюються. І також вони у нас не можуть бути порожніми. Перейдемо до введення полів першої таблиці. Назва першого поля із таблиці «Автобуси» – номерний знак. Для того, щоб обрати тип даних, потрібно натиснути на відповідну кнопку і обрати тип даних «Текст». Короткий текст, у якому можна використовувати до 255 символів. Так як у нас це поле буде ключовим, ми встановимо відповідний прапорець. Перейдемо до створення наступного поля. Наступне поле має назву «Модель». Тип даних також короткий текст залишаємо. І третє поле – рік випуску. Тип даних відповідного поля повинне бути число. Після цього нам потрібно зберегти відповідну таблицю. Натискаємо на відповідну кнопку Save і надаємо назву нашій таблиці «Автобуси». Натискаємо на кнопку Фініш. Після цього наша таблиця створена. Ми можемо її відкрити і ввести відомості про наші автобуси. Таким чином, ми ввели інформацію про наші автобуси. Після цього натискаємо на наш об'єкт таблиці ліворуч і створимо ще одну таблицю Create Table. Друга наша таблиця, вона має назву маршрути і має відповідні поля маршрут, довжина і кількість зупинок. Назва першого поля маршрут, тип даних оберемо число, назва другого поля довжина, тип даних число і назва третього поля кількість зупинок. Тип даних також число. І перше поле ми зробимо ключовим. Поставимо відповідну птичку. Збережемо відповідну таблицю, дамо назву маршрути і натиснемо кнопку Фініш. Після цього відкриємо відповідну таблицю і введемо відповідні відомості. Маршрут номер 11, довжина 8, кількість зупинок 18. І маршрут номер 9, довжина 7,3, і кількість зупинок 18. Перейдемо до об'єктів таблиці. І першу нашу таблицю автобуси змінимо деякі налаштування. Для цього натискаємо відповідну кнопку Дизайн і додамо ще одне поле маршрут. Тип даних число. Збережемо. Перейдемо в режим таблиці. Відкриємо відповідну таблицю автобуси для введення інформації у поле маршрути. Автобус із номерним знаком АА 1684 РТ у нас рухається за 9 маршрутом, 4409 за 12 маршрутом і 2917 за 12 маршрутом. Переходимо до таблиць. І таким чином ми з вами бачимо, що у нашій базі даних ми з вами створили дві таблиці, у які записали відповідні записи. У таблиці автобуси 6 записів, у таблиці маршрути 3 записи.